Я вирішила, що я зроблю сьогодні ось так. Так. Візьмемо бананчики сюди. Опачки. Давайте опачки. Тепер. Божечки, кошечки. Ой-ой-ой-ой. М-м-м. Можу собі дозволити, знаєте. Боже, яка смакота. Це просто смакота. Я ще вчора з вечора подумала, що я хочу саме такий сніданок. От саме в такій комбінації, божечки. Напевно, зараз буде як свинюшка якась. Боже, слина тече. М. Да. Це воно. Це воно. М.